Всім привіт! Тема сьогоднішнього коротенького відео – це різність того, як ми пробачаємо. Є люди, які пробачають легко, і тому що і вони не травмуються. Є люди, яким важко пробачати так от легко, вони травмуються, і для того, щоб вони пробачили, їм треба зцілитися від цієї травми. Якщо травмування буває постійно або воно регулярне, то зцілення, ну, затримується, треба більше часу. Що я, що я замічаю і що я побачаю, ну, бачу серед клієнтів в своєму житті, що жінки, вони зазвичай дуже важко пробачають, тому що вони емоційні. Більш емоційні, чим бо людина, бо чоловік, да, бо ми люди, ми по-різному, ну, там, мислимо, да, но чоловіки, вони більш структурні. Вони, у нас є така, ну, момент, ну, сенс. Ну, наприклад, а сенс далі е, ображатися? Ну, нема сенсу. Раз нема сенсу, ми так раз відпустили це. Е, ну, якщо, ну, зазвичай, якщо це або е, якась дуже сильна е, подія, яка травмувала, ну, там якась зрада, да, або, е, ну, зрада мається на увазі подружжя, або це якась підступність, ну, тоді да, тоді ми не пробачаємо, тому що е, ми маємо дуже сильну таку невитримуваність. Але давайте перейдемо до подружжя, до пар. Е, е, з чим ми, е, ну, що ми маємо зараз? Да? Е, ми звикли, чоловіки, коли ми е, побачили, що ось, ну, там, у нас вже подружжя, у нас вже шлюб, і коли дружина е, якось ображається, або е, ну, щось не так ми зробили для неї, да? Ми типа, ну що таке, ну ми ж, ну ми ж з тобою, ну ми ж разом, давай пробачай, бистренько, давай, давай по-бистрому. А по-бистрому не виходить. І тоді починаються вимоги. Ну, ну, ти повинна, оце, оце тема, або ну ти ж моя дружина, ти моя подруга, або маніпуляція. Ну якщо ні, то я кудись чи щось якось сам реалізую. Такі самостійні чоловіки ми стаємо. Слухайте, у мене рекомендація, я це кажу клієнтам, сімейним парам, спробуйте в цей момент відкатитися назад і згадати, як ви ухажували, да, за своїм, за своєю жіночкою. Да? Що ви робили, щоб досягти її розп-, ну, розположення, щоб, щоб ви змогли, щоб, ну, так, зблизитися, щоб вас цілували, щоб до вас е, текла ніжність. Що ви для цього, яким ви були?
Чому о, це неважливо стає? Тому що вимоги, тому що ми, ну, ми чоловіки, е, наш мозок так, що типу, досяг, ну і все, все, це досягнення. А жінки зараз змінилися, багато інформаційного простору робить їх самостійними, робить їх більш такими е, цілісними. Це добре. Ну, ну не нехтувати цими е, речами, е, закохуватися, закохуватися в своїх дружин. І це буде робити ваш шлюб і ваше е, ну, сумісне життя більш теплим, більш е, насищеним, більш емоційним, ейфорійним. Згадайте, ну, якими ви були, щоб закохати в себе свою другу половинку. Ну, відкатитись і зробити це. Ви побачите, які зміни і які зцілення наступають в цей момент для вашої половинки. І буде легко вас пробачати. Все, дякую, до побачення.